Обмежуйте, давайте бумажечку, обмежуємо, пишите свои данные, участок дороги, со скольки до скольки, я потом на работе предъявлю, скажу, вот, Кононенко мене обмежив. А дальше мой адвокат будет уже играться по судам. О, так что давайте, Кононенко, хотите, давайте, ограничивайте меня, не вопрос. Пишите бумагу об ограничении в период с часу ночи там до 5.
В усній формі повідомляю.
Не, мне в устной форме, мне на работе скажут, блядь, что значит в устной форме, а причина? Протокол не, анонимно, бо у вас бы уже на планшете пришли мои данные, что такой-то, такой-то пожаловался.
Ми зіштовхнулись із доволі актуальним запитанням. Під час зупинки транспортного засобу співробітниками поліції водій і транспортний засіб є затриманими в русі чи обмеженими? Як все ж таки правильно? Моє ім'я Артем, я юрист клубу юридичного захисту водія A.D, і давайте разом спробуємо розібратись з даною проблематикою. У профільному законі України про національну поліцію зазначено в статті 30, що співробітники поліції не лише реагують на події, коли адміністративне правопорушення вже вчинено, а ще й здійснюють певні заходи, які необхідні для того, щоб запобігти вчиненню таких адміністративних правопорушень. Мова йде про превентивні заходи, і їх перелік зазначений у статті 31 Закону України про національну поліцію, де таких заходів налічується аж 11 штук. Але найбільш застосованими з нашої практики є саме пункт 1 – перевірка документів особи, та пункт 4 – зупинення транспортного засобу. До речі, придбати актуальну друковану редакцію закону про Нацполіцію можна в нашому AD-Shop, перейшовши за посиланням в описі під відео. З нашої практики однією з найбільш застосованих причин для зупинки є пункт 7 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію, який звучить наступним чином. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Як виглядає ідеальне застосування цього пункту? А відповідь доволі проста: коли таке рішення уповноваженого органу державної влади дійсно є, і з ним навіть можна ознайомитись. На що спиратись водію з точки зору закону для того, щоб ознайомитись з таким рішенням? Відповідь лежить у статті 1 Закону України про інформацію, за якою встановлено, що це будь-які відомості або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Враховуючи вимогу закону, рішення як інформація повинна мати зовнішній вигляд, тобто воно повинно бути викладено в паперовому чи електронному вигляді для того, щоб з ним можна було ознайомитись. Водії вантажівок, які можуть разом з нами переглядати це відео, напевно зіштовхувалися із ситуацією, коли було проблематично в'їхати в місто Київ Через введені обмеження з боку патрульної поліції у спекотну пору року з метою збереження дорожнього покриття через значну вагу вантажівки. Враховуючи це, ми неодноразово зіштовхувалися з випадками, коли обізнаний водій, наприклад, учасник клубу, під час зупинки транспортного засобу співробітниками поліції намагається з'ясувати законність озвученої причини зупинки з боку представника органу державної влади. І поки йде таке обговорення, він дивиться на годинники, помічає, що він стоїть на місці зупинки вже хвилин 20, а тому і 30, і виникає логічне запитання: а чому я не їду? Задаючи запитання співробітнику поліції, водій отримає відповідь: «Ні, ви не затримані, ви просто обмежені в русі». І тут ми зіштовхуємось із когнітивним дисонансом. Я не можу їхати, я не затриманий, нібито обмежений в русі. А як це? А відповідь знаходиться доволі близько, ніж ми з вами думали. Звертаємо увагу на шостий пункт статті 31 Закону України про національну поліцію. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи, як обмеження пересування особи або транспортного засобу чи фактичного володіння річчю. Забігаючи наперед, скажу одразу нашим глядачам, що по кожному превентивному заходу далі по статтям закону про нацполіцію є відповідні роз'яснення. І роз'яснення в контексті обмеження руху – це в нас стаття 37 Закону України про національну поліцію. Тут одразу звертаємо увагу на частину першу. Поліція уповноважена затримувати особу на підставах, у порядку та на строки, визначені Конституцією України, Кримінальним процесуальним кодексом та Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також іншими законами України. У другій частині цієї ж статті зазначено, що відлік часу утримання затриманої фізичної особи в спеціально відведених для цього приміщеннях рахується з моменту фактичного її затримання. Особливо уважні слухачі помітили, що стаття називається «Обмеження», а мова йде про затримання. А чому ж так? Давайте розбиратись детальніше. Давайте з вами звернемо ось на що увагу. Поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу для запобігання небезпеці, якщо є достатні підстави вважати, що річ або транспортний засіб можуть бути використані особою з метою посягання на життя та здоров'я інших або своє. Чесно кажучи, я більш ніж впевнений, що водій, який був зупинений співробітниками поліції, останнє, про що думає, це як нанести загрозу життю та здоров'ю своїм транспортним засобом на місці зупинки. І також важливий нюанс. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний повідомити про причини застосування ним відповідних заходів. Крім того, зверніть увагу на частину 6 статті 37 Закону України про національну поліцію. Тимчасове обмеження пересування особи та перенесення або перевезення речі негайно припиняється, якщо немає необхідності здійснювати такий захід.
Тобто, якщо необхідності немає, він повинен бути одразу припинений. То якщо у нас у статті про обмеження руху йде мова про затримання, звичайно, що виникає логічне запитання, як воно взагалі повинно проводитись. Те, що цікавить нас в умовах сьогодення, в першу чергу міститься в Кодексі України про адміністративні правопорушення, зокрема у статті 261. За цією статтею про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол обов'язково підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. В разі відмовлення затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться відповідний запис. Важливо зазначити, що органи правомочні здійснювати адміністративне затримання про кожний випадок адміністративного затримання осіб інформують у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо така особа захищає себе особисто чи запросила свого захисника. Тобто наша задача донести до вас інформацію, що, з'ясовуючи законність зупинки транспортного засобу і в разі неможливості її встановлення, ситуація може зайти в глухий кут. Яскравим проявом такого глухого кута є заявлення співробітника поліції про те, що ви не затримані, а тимчасово обмежені в русі. У цьому відео ми з вами вже розібралися, що обмеження, по суті, це затримання, яке повинно відбуватися в межах Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших нормативно-правових актах. Запам'ятайте, за статтею 261 КУпАП обов'язково повинен бути складений протокол, в якому зазначаються всі необхідні дані, а також дані особи, яка була затримана. Якщо особа не надала свої документи, вказуються зовнішні ознаки. В разі відмовлення особи затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться відповідний запис. Про місце перебування такої особи обов'язково повідомляються найближчі родичі і залучається адвокат вторинної правової допомоги. Доволі багато спірних ситуацій можна вирішити в межах правового поля, якщо знати всі юридичні нюанси. Тому для вашої зручності ми пропонуємо вам додаткову свіжу літературу в нашому AD-Shop. Наприклад, ось ці 20 рішень Верховного суду – це must-have для кожного водія, який допомагає не уникнути відповідальності, а навпаки, підняти вашу правосвідомість і зрозуміти, як все повинно бути в межах правового поля. Як я зазначав, придбати цю та іншу літературу можна в нашому AD-Shop, перейшовши за посиланням. А якщо вас цікавить детальніша консультація з нашими юристами, ви маєте можливість отримати таку юридичну допомогу на постійній основі в межах нашої підписки, долучивши до клубу юридичного захисту водія.